33. Всі співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Добрий день всім! В принципі, після цього у нас завдань не поменшало. Ми як раніше, як гасили пожежі, так і гасимо, як рятували людей, так і рятуємо. Ліквідуємо всі негаразди, надзвичайні ситуації і події, все це залишилося.
2 мільйони 149 тисяч гривень. 120 мільйонів 73 тисячі гривень.
Погодьтесь, любу біду, любу трагедію легше запобігти, чим потім боротися з її наслідками. Десь побачили пожежу, якщо опинилися там, де пожежа, зараз, будь ласка, зверніть увагу ще раз на екран, ваші дії при пожежі.
Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу.
Штани одіваються за пару секунд. Вскочив дві штанини, накинув лямки, штани вже на тобі. Потім є спеціальна курточка, пожежна курточка. Отак, що у нас там? Таке ушко, да? На нього чіпляється спеціальний карабін. Пожарні каски. Ви бачите, тут є декілька видів, ми вам привезли показати. Раніше вони були примерно от такого виду, металлические. Комплект ще одного із костюму работать може в температурі 800 і выше. Воду поливаєш на стол. Напилення тільки з цього зерка. Потрогай, це все безплатно.
Намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Боєприпасу розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра.
Подивіться. А зачем вони?
Нельзя ни подходить, ни вырывать, ни.
Первый раз настолько грамотно, четко, лаконично. Координатор, мы вам благодарны. Лаконичная беседа с техники безопасности и показ, демонстрация защитных шлемов, костюмов. Ребята могли лично продемонстрировать их на себе, потрогать, лично ощутить, увидеть своими глазами взрывоопасные предметы. Мы очень благодарны ребятам и надеемся на дальнейшее сотрудничество с нашим интернатом.
Номер служби порятунку 101.